Вітаю, королі, королеви драми і короленятки. В мене є зараз вільна хвилинка, і я не могла вас залишити без відео на прайд місяць. Тому у нас супер прайдівська тема – як фліртувати з дівчиною. Я не знаю, як. Я не знаю. Теоретично я це все знаю, <laughs> практично не дуже. Іноді мені здається, що я якась іншопланетянка, тому що я не розумію, як в реальному житті робити якийсь connect з людьми, якісь стосунки з ними. Я можу тільки знаходити якихось людей онлайн, і потім ми вже, якщо сконектились онлайн, ми зустрічаємося офлайн і продовжуємо. Просто в житті в мене якісь проблеми. Я реально відчуваю себе, наче я прилетіла з якоїсь там планети Марс, якщо не далі. Тому, по-перше, я зараз подивлюсь на інструкцію від WikiHow, тому що WikiHow – це як інструкція, як бути людиною. І в них є максимально дикі теми, там можна знайти будь-що, будь-яку інструкцію на будь-який випадок життя. Мені здається, вони реально думали про те, що якщо іншопланетяни прилетять до нас, їм потрібно буде якось адаптуватись, вони просто відкривають WikiHow і роблять, як там написано. Так, перша картинка. Getting to know the girl – це познайомся з нею, будь з нею друзями. Окей, почни з нею говорити, здороватись з нею, якщо ви вчитесь разом. Ну, має сенс, окей. Ага, і це також Шерлок. Спосіб дізнатися, хто їй подобається, чи їй подобаються дівчата. Ну так, в принципі, найпростіший спосіб — це почати <laughs> зустрічатися зі своїми подругами і друзями. Окей, але в мене є проблема вже на першому етапі. Я не знаю, як стати друзями з людьми офлайн. <laughs> В мене не виходить це. В мене виходить максимум якесь дуже поверхневе знайомство, яке може продовжуватись і бути дуже таким приємним, але це не буде супердружба. Ну, окей, допустим, мені достатньо буде такого поверхневого, приємного знайомства. Чому? До речі, вони дають хорошу пораду. Якщо вона тобі не подобається як подруга, тобі не варто з нею фліртувати. Правильно, тому що нам треба знати, яка людина є, не все діло тільки в зовнішності. Правильно. Друга частина. Спитай її, <laughs> які в неї преференси, тобто хто їй подобається. Ну, окей, це просто прямо, прямо як двері. Чому ні? Дійсно, мені подобається такий підхід. Я не люблю це натякати, там, фліртувати, щось насправді я взагалі не люблю фліртувати. Я просто кажу людині: ти мені подобаєшся, йдемо на побачення, вона каже ні, і я продовжую жити своє життя. <laughs> Типу, або ми йдемо на побачення, у нас нічого не виходить, але це вже, ну, типу, так далеко я рідко заходжу. <laughs> Вибачте, це буде просто мій rant про те, що я самотня. I'm so sorry. Скажіть Тут така схема просто, WikiHow, звісно, тут просто плете інтриги. Скажи своїй подрузі, щоб вона їй сказала, що якась дівчина на неї запала, і подивись на її реакцію. Це просто <laughs> level інтриг. Або, якщо не вийде, вона каже, спитай прямо. Але ввічливо. І кажуть дуже потрібну штуку, поважайте, що вона скаже, і не пуште. Окей. Взагалі цікаво, ну, типу, я би, напевно, не додумалась до цього маневру з подружкою, я би просто спитала. Або в еру інстаграмів я би перевірила її підписочки, чи вона не підписана на всякі ЛГБТшні організації, вечірки, якихось ЛГБТшних діячів. Я розумію, що є люди, які в шафі, і вони не палять свої підписки, тому що родичі можуть побачити, але, в принципі, з людьми мого віку то вже не так актуально, ми вже можемо робити, що ми хочемо, і тому я думаю, що я би могла таким способом перевірити, якщо мені було потрібно, я так робила, я перевіряла дівчат, які мені подобаються. І така, угу, окей. Але це ще не гарантія нічого, це просто гарантія того, що, можливо, вона якби теж LGBTQ, але це ще нічого не значить. А може воно взагалі ally, і все. І все. Може вона просто хороша союзниця, хоча ми всі знаємо, як це починається. Далі. Угу. Дізнайся, які люди їй подобаються. Якщо їй подобаються дівчата, не обов'язково. Це означає, що вона зацікавиться в тобі. Спитай про її минулі стосунки, спитай, про що вона шукає в романтичному інтересі. Взагалі не палівна. Ну, але окей, допустим, ви подружки. Це, в принципі, я не знаю. Якщо це моя нова подруга, я її так настойчиво питаю про те, що їй подобається в романтичному житті, вона пойме, що це дівчина, яка на неї запала, це я. То просто... І написана дуже важлива думка: не міняй себе, щоб бути її type. Ну, окей, тому що якщо ти не її type, це не означає, що вона не буде в тобі зацікавлена в тому, хто ти є індивідуально. Правильно, правда? Я вірю, тому що якщо мені подобається хтось, мені все одно це, чи це мій type, чи ні, я можу, як сказати, зробити виняток. Та? В мене є якийсь певний тип зовнішності, який мене приваблює. Але не завжди це працює, тому що іноді людина така класна, що ти думаєш, та боже, ну, немає різниці, просто оця конкретна людина мені подобається. Безвідносно до тайпу. Type це не значить, що 100% я буду зустрічатися тільки з людьми, там, я не знаю, з зеленими очима. Ні. Взагалі ні. Ну, це просто значить, що вона мені зовнішньо подобається. Розкажи їй про себе. Тут починаються проблеми <laughs> в моєму флірті, бо <laughs> не всім подобається те, що я їм розказую. Але, чесно, от всі ці пункти на мене <laughs> працювали. Якщо людина в мене є зацікавлена, проявляє до мене увагу і дружню, і якусь, типу, з натяком романтичну, я вже все, напевно, ну, якщо ця людина мені імпонує, то все.
<laughs> Я пропала. Напевно, вже на четвертому кроці, коли вона розказує мені про себе, я вже там планую наше майбутнє весілля, <laughs> тому що я вже, напевно, считала цей намір, що щось відбувається. Ну тут дуже-дуже важко не спалитись. Тут треба, щоб дівчина взагалі вообще не відстрілювала, що відбувається. Part 2. Використовуємо body language, використовуємо мову тіла. О, це я бачила в всяких рілсіках і відосиках. Всі дівчатка радять скоротити дистанцію. Тут таке не написано, але я бачила, що просто треба скоротити дистанцію, подивитися на реакцію, і це буде несвідома реакція. Якщо це дівчина straight, вона, скоріш за все, просто відсторониться і відновить цю реакцію, цю дистанцію. А якщо вона не straight і вона зацікавлена, то, скоріш за все, вона може ще більше її скоротити або залишитися так, як є, і не буде відсторонюватись. Вона навіть цього не помітить. Оце дуже якийсь такий хитренький спосіб дізнатись. Але мені було б боляче, якби людина від мене відсторонилась, напевно, трошечки, я не знаю, я боюсь таке, я взагалі боюсь наближуватися до людей. Тут пишуть про зоровий контакт, зроби з нею зоровий контакт, та, окей, але тут якось не пояснили, який зоровий контакт. Я ж не можу просто дивитися їй в очі і отак, і що я маю робити? Ага, тут написано: злови її погляд і подивись в іншу сторону швидко. Окей, це я можу. Дивись дівчині прямо в очі, коли вона говорить, або навіть коли вона не говорить. Ну це вже creepy. <laughs> Окей, ну оцей зловити її погляд і швиденько так подивитися назад. Ну окей, це я розумію, це в принципі в будь-яких книжках я бачила навіть про straight флірт, що це якось працює, але чомусь я не знаю, я боюсь це робити, мені здається, що це дуже як помітно. Я просто хочу фліртувати так, щоб ніхто цього не помітив, <laughs> розумієте? Навіть людина, з якою я фліртую. Зазвичай таке відбувається. Я боюся, що вона побачить, що я зацікавлена, і подумає, що я desperate. Я просто жду, коли до мене хтось підійде, і тоді я вже, якщо людина проявляє якийсь інтерес, я можу якось щось зробити у відповідь. Складно зрозуміти намір іншої людини. Я взагалі, напевно, буду далі підтримуватися своєї неспрацюючої стратегії, ніколи нічого не робити і ждати, поки воно все само. Усміхайся їй. А так, це я можу. До речі, я дуже часто попадала в якісь дурні ситуації, бо я вирішила, що я буду доброю людиною, буду посміхатись людям, коли мені було років десь 20. Я постійно посміхалась незнайомцям. Як ви думаєте, як це зчитували чоловіки? Вони просто, не знаю, вони проходили дорогу з іншої сторони, щоб зі мною поговорити і до мене причепитися, і вони такі думали, що я з ними фліртую. Я просто усміхаюсь, бо, ну, просто усміхалась. Я нічого не мала під цим на увазі. Оказується, вони думають, що таким чином я показую їх зацікавленість в них, і навіть якщо я не усміхалась ним, а просто так своїм думкам. Це було дивно, тому та, усмішка — це флірт, і виявляється, окей. Що тут пишуть? Дивись їй в очі, усміхайся, коли ти з нею розмовляєш. Якщо ти зловиш її погляд, коли ви в одній і тій самій кімнаті, усміхнись їй. Окей. Не знаю, це якось дуже...
Я не розумію, як фліртувати. Вони мені дають цю інструкцію, я її не розумію. Типу, як це в житті реалізувати? Я маю на увазі, тут все зрозуміло написано. Я не розумію, як я в житті це реалізую, чи не буде це виглядати кріпово, що я постійно заглядаю в очі людині і постійно її усміхаюсь, і чи це не буде too much для неї? І скільки too much, а скільки не too much, скільки можна усміхатися, скільки не можна. Як я маю відчути цю межу, коли це я вже забагато уваги їй приділяю? Я не знаю. Так, доторкнеться до її руки або плеча. Окей, деяким людям не подобається, коли їх торкаються, якщо вона скаже, що їй не подобається, не роби цього. Ну, логічно, окей, поважаємо всі кордони. Не можеш доторкнутися до її руки, спини або плеча, тільки на хвилинку або кілька секунд. Деякі люди, навпаки, дуже тактильні. І їм подобається, коли чисто в дружньому контексті, коли їх торкаються. А деяким взагалі не подобається. І це нічого не значить. Тому я не знаю, як мені це допоможе. Це може показати, що я маю якийсь до неї інтерес, але я зазвичай просто думаю, що людині не подобається, те, як стандарт, а якщо вона, ну, веде себе тактильно або якось каже, що вона тактильна, тоді я вже її торкаюсь. Тому я не знаю, для мене це складно. Я зазвичай просто думаю, що всі не люблять торкатися. Чому я так думаю? Тому що це більш безпечна опція. Я не хочу перевіряти та, ну, порушувати якісь кордони, не хочу, ок. Я не буду. Я просто ніколи, ніколи не торкаюсь перша, тому що це може бути якось їм неприємно, не знаю. Тримати руку. О, окей, я таке робила. Це було крінжово, тому що я завжди знаходила якийсь спосіб, ну, якусь причину тримати руку людини, типу, ми дивимося страшне кіно, мені страшно. Зараз, тому що це дуже крінжово, треба було просто взяти і не пояснювати. Тому що ми були вже в такій ситуації, де тактильність якась певна відбулась. І тоді можна. Візьми її руку, коли ви гуляєте разом. Ну, я з подругами хожу за руку, я не знаю. Це для мене якийсь такий нейтральний жест. Якщо вона була не впевнена, чи <laughs> ви фліртували до того, <laughs> вона була впевнена, ви бачили ці кроки, вона знає вже все. Це зробить це очевидним. Третя частина. Компліменти. Це часто виглядає як дружба, але at least, <laughs> щонайменше, це зробить вас ближчими. Ну, окей. Компліменти. Вони пишуть і компліменти зовнішності, і компліменти її особистості. Компліменти її досягненням. Угу. Якщо вона смішна, зробіть їй комплімент, скажіть, що ти дійсно знаєш, як змусити мене сміятись, я ціную цю якість в людині. Ніхто в житті ніколи такого не скаже, але окей.
Тут є ще опитування, дуже цікаве. 400 454 читачки сказали, що щоб дати знати дівчині, що вона їм подобається, вони дали такий якийсь легкий компліментик з усмішкою. Окей, усміхатися, казати компліменти. Окей, ну я можу, я люблю робити людям компліменти. Якби мені зробили комплімент, я не знаю, я би дуже засоромилась. Мені роблять дівчата компліменти, але це подруги. І я щось не пам'ятаю, що мені робили компліменти якісь інші дівчата. Мені сумно тепер стало. Окей. Зроби їй послугу, зроби за неї щось, якесь невеличке доручення їй виконай, або зроби сюрприз з квітами, шоколадом або маленьким подаруночком. Подаруночки, мені подобається ця ідея. Робити якісь штуки, доручення, залежно що, бо мені зазвичай свої справи дуже лінь робити. <laughs> Не те, щоб ще чиїсь, навіть якщо вона мені подобається, вибачте. Окей. Дай їй знати про твої вподобання. Я думаю, що, може, як би можна було раніше це зробити. Так, репрезентація. Дай їй знати, що ти лесбійка, бісексуалка, пансексуалка. Пансексуалки? Я з вами, якщо хтось вдруг не знав, то та, я думала, що я була лесбійкою дуже довго, але потім, коротше, сподобався мені один хлопчик, я така: окей, все буває, все буває вперше. Це все ще недостатньо для того, щоб почати зустрічатися з чоловіками, але я хоча б знаю про себе цей факт. Так, як сказати їй свій preference, що тобі подобається? Дуже інтересно, давай подивимося, що тут. Я зацікавлена в жінках. І я зацікавлена особливо в жінках, таких як ти. Ну, це вже просто в лоб. Тут зразу сказати можна: і ти мені подобаєшся. Написано, це не твоя провина, якщо вона реагує негативно. І якщо вона змушує тебе погано через це почуватись, то вона не має бути тою людиною, з якою ти хочеш фліртувати. Правильно, якщо вона буде тебе шеймити за сексуальність або романтичну орієнтацію, то це не ок людина. Ти можеш почекати, поки ти пофліртуєш з нею, щоб дати їй знати, що ти зацікавлена, але це добре сказати їй, що ти зацікавлена раніше, ніж пізніше, щоб потім не було heartbreak у. А може, вона чекає, що ти зробиш перший крок. Окей, всі вони чекають. Я теж чекаю, що до мене зроблять перший крок. Всі ми чекаємо, і нічого не відбувається. Тому всі лесбійки сидять і сумують.
Прийми її реакцію і спробуй продовжити дружбу, якщо ви хочете. Скажи їй просто: "Я люблю тебе більше, ніж подругу", або напиши їй записку. О, ні, я колись писала записку, це дуже нервово. Простіше вже сказати. Просто сказати. Я не знаю. <laughs> Це якось буде, ну, не відкладено. Бо коли воно якесь відкладено, ти так нервуєш, що думаєш, що там буде, не заходиш ото в соцмережі. О. Я не знаю, я якось так написала ту записку цілий день чи два, не заходила в соцмережі, і мені було якось дуже страшно, що вона мене заблокувала. О. Нічого з того не вийшло, якщо вам цікаво. Але вона мене не заблокувала потім. <laughs> Окей, остання порада: запроси її на побачення. Як треба почекати або зробити це трошки раніше. Якщо ти хочеш casual, попроси її піти в парк, а якщо прям романтично, то якесь кіно і вечеря. Візьми з собою квіти і скажи, як ти почуваєшся. Навіть якщо ти в стосунках, ти завжди можеш продовжити її запрошувати на побачення, це миленько. Окей, тепер аналізуємо моє особисте життя, тому що <laughs> це те, для чого я читала ці поради. Можливо, моя проблема в тому, що я не брала ці поради спочатку, я просто була друзями з людиною, чисто дружні стосунки, я не намагалася там якось до неї підкотити, як тут. Просто спілкувалась, а потім я така: може, вона мені подобається, може, щось відбувається, я не знаю, мені здається. Я така: окей, сходимо на побачення, людина така бачить мене чисто як подругу, і їй здається, що це не дуже гарна ідея. А оказується, до того треба було якось підготувати якесь підґрунтя, заронити якесь насіннячко, що це більше, ніж дружба. Але, блін, я не вмію ото як дуже непомітно це робити. Непомітно і одночасно достатньо помітно для того, щоб людина зрозуміла, що я в ній зацікавлена. Я або прямо кажу, або взагалі нічого не кажу. І, типу, можливо, в цьому весь trouble. Всі ці кроки, якби до мене хтось це робив, це би точно спрацювало, <laughs> це би точно спрацювало. Коли я їх роблю, я їх роблю якось дивно, і в мене не виходить. Тому я все ще не видалила Tinder, але, мабуть, варто. Окей, тут ще від читачів є поради, давайте подивимося. Окей, тут написано, ага, треба поділитися якимись спільними інтересами. Окей, має сенс. Будь-яка дружба, будь-які романтичні стосунки мають мати хоч якісь спільні інтереси, хоч щось, що ви робите разом. Окей. Ага, про компліменти. Не просто казати, що ти красива, гарна, зробити якісь індивідуальні компліменти, так? Я би ще додала від себе, що компліменти просто зовнішності для мене якісь поверхневі, можна сказати, що ось там та сукня так підкреслює колір твоїх очей, оце вже суперіндивідуально, і навіть не зовсім про зовнішність, а більше про її почуття стилю, про те, що може її вирізняти. Тому тут такі компліментики, де більше це про її вибір, про те, яку вона зачіску вибрала, яку сукню, які туфлі, який взагалі в неї стиль. Це якось цікавіше. Щоб дізнатися, хто подобається дівчині, можна використовувати всякі ігри «Правда або дія» і сказати: підніми свою руку, якщо ти LGBTQ. Коли є правда. Ну, <laughs> я не знаю, коли ви вже граєте в таку гру, то це вже якась певна розслаблена атмосфера, та і можна дізнатися так багато про людей. Але іноді це може бути некомфортно все одно. Деякі люди не люблять такі ігри. Ну окей, якщо є така можливість, я би спитала, напевно. Окей. Якщо в неї є якась невпевненість у собі, наприклад, якщо вона скаже, що в неї там негарне волосся, а в неї гарне волосся, і ви такі: в тебе прекрасне волосся. Окей, і це точно <laughs> спрацювало би. Так, це ідеальний тип, просто читачі, читачки шарять, що вони говорять. Угу. Перед тим, як ви зізнаєтеся в своїх почуттях, скажіть їй про свою орієнтацію. Має сенс, тому що, може, вона думає, що ви дуже хороша гетероподружка, а ви просто якось розкажіть їй про свої селебриті крашики, якось casual розкажіть, що ви ходили на прайд, там щось натякніть. І перед фліртом дізнайтеся, що може її засмутити, щоб не образити. Окей, як це дізнатися? Можна, ну, як? Окей, якщо ви так разом працюєте і навчаєтесь, ви можете просто з нею поспостерігати. Якщо ні, то я не знаю, як це можна зробити. Просто розпитувати її активно про її життя, погляди, можливо, це непоганий move. Дізнатися про її погляди на життя, про її <laughs> політичні погляди в тому числі. Чи вона не гомофобка, може дізнатися з самого початку <laughs> теж. Непогана ідея, правда? Окей, в цілому я хочу сказати, що це не дуже погана стаття, вона якось все чітко розказала, мені нема що додати, є всякі якісь, напевно, лайфхаки ще. Єдине, що це все в теорії дуже класно і дуже працює, на практиці мені просто страшно це все робити, я не знаю, що робити з собою, мені страшно, мені здається, що це занадто очевидно і що це буде якось смішно виглядати, що я настільки... Я не знаю, мені, напевно, треба працювати над впевненістю. Так, WikiHow, як попрацювати над впевненістю в собі, щоб не думати, що все, що я роблю, все, що я фліртую, все, що я роблю, цей зоровий контакт, не виглядає якось крінжово і якось занадто відчайдушно, що мені от настільки треба, що я стараюся таким чином привернути до себе увагу. Тому мені подобається насправді Tinder, тому що там ви на рівних умовах, ви обидві шукаєте якісь стосунки, і це окей, тому, типу, ви в рівних умовах.
Але насправді мені ще він не подобається, бо Tinder — це ілюзія вибору, насправді там не так багато людей, і набагато більше людей можна зустріти в звичайному житті. Тому я все ще там. <laughs> Але мені там не подобається. Дуже хочеться насправді протестити це все реальному в житті, подивитися, чи дійсно у мене вийде щось похоже на флірт. Поки що не виходило. Поки що, мені здається, весь мій флірт — це запрошувати людей на побачення і ставити лайки на сторіс. <laughs> Це сучасний флірт. Всі сміються з чоловіків, які ставлять вогники. Я нічим не краще, я не ставлю вогники, я ставлю лайкосики. І іноді пишу, яка ти гарна дівчатам. Але іноді пишу їм просто, бо вони гарні, бо дівчата гарні. Тому. Окей, це було дуже хаотичне, дуже дивне відео на Pride. Розкажіть свої, може, якісь поради, як фліртувати з людьми, як вообще з людьми офлайн почати. Я не знаю. Щось напишіть, будь ласка, як ви думаєте, чи у вас виходить добре фліртувати? І, може, ви можете чимось поділитись. Дякую всім за те, що дивилися. З вами була ваша Драма Квін. Па-па!